Вітаю на моєму каналі. Хочу з вами поділитись красою. Ну, можливо, хтось напише, що, що ж тут гарного. А для мене це шматочок щастя. В теперішній час, в теперішніх умовах життя живемо в прикордонній території, тому кожній квіточці радієш, і слава Богу, що живі, здорові, і тому потрібно насолоджуватись життям, і хочу з вами поділитись своєю красою. Першоцвіти, перший раз я їх посадила, і тому дуже я ними радію. Тюльпани висаджувала минулого року, були різні, але вони вже переродились. Не знаю, як так трапилось, що майже всі вони стали червоними. Але все одно дуже гарно і дуже приємний аромат від гіацинтів, нарцисів, а влітку будуть пахнути лілії та троянди. Швиденько забіжала в Аврору для того, щоб купити декілька речей. А саме закінчилась кава. Вершки купила в А Т Б, а каву забула. Тож саме зайшла в Аврору і бачу, що на кафе польська кава двісті грамів розчинна була по знижці. Дуже чудово, неодноразово я її купую, нам така кава подобається. Тоді бачу, що для Паски, до свята прикрашати наші пасочки, з'явились ось уже такі прикраси. Минулого року хотіла купити по акції, а коли вже була акція розпродаж, дудки вже не було. То я вирішила, поки ще є, куплю я ось таких ципочок прикраси.
Можна салатики прикрасити, можна свої пасочки, будь-куди. Ось такий гарненький декор. Тут їх більше жовтенькі, і ось такі жовтенькі з зелененьким. Їх начебто менше. Вага, мабуть, однакова. Тоді захотіла щось гостренького, від фірми «Смачна кухня» купила соус сацебелі. двісті грамів пікантний. Неодноразово беру, нам подобається. Женька каже, у мене закінчились зошити у клітинку, купи мені пару штучок. Ну, я й купила їй пару ось такі гарні дівчачі. Були її хлопчачі, але ж вона дівчинка, такі ось рожеві приємні кольори. І вже ми відкрили ось таку дощечку. Правильно, ви зрозуміли, це така кругла дошка для піци. Тут така була етикеточка, все це було запаковано. Але вже необхідно було швиденько нам її задіяти. І вже прийшлось відкрити, не дочекавшись зняття відео. Така вона класна, мабуть, бамбукова. І вона нам буде слугувати не лише як дошка для піци, для нарізання піци, а й також як підставочка, або з іншої сторони можна щось нарізати, ну як використовувати звичайну дощечку. Тоді для піци мені ж потрібен сир ковбаса. Зайшла в Новожанівські ковбаси, купила ось такий шматочок сиру і паличку фуршетної ковбаски вищого сорту. Мені саме подобається робити піцу із напівкопченою ковбаскою. Неодноразово фуршет наберу, нам вона подобається, а в піцу так тим паче. Скільки що коштує, я не пам'ятаю, але знаю, що за паличку ковбаски і цей шматочок сиру заплатила сто сорок одну гривню. І також була в аптеці для того, щоб Алінці купити пюрешки. Все чекаю, коли з'являться в А Т Б, і там вони по знижці в основному, але нема, не завозять. Це гарбузик пюрешка сто двадцять п'ять грамів Мілупа і гарбуз яблучко. Від також від фірми Мілупа сто двадцять п'ять грамів. Вона дуже любить саме ось такий гарбузик. Тоді купила різні каші ще для неї. Це безмолочна вівсяна каша, вона без цукру. А якщо ви будете мені там писати, що переходите на звичайні каші, то перейдемо, але трішки пізніше. І не хочеться, щоб дитина чекала, коли там звариться, да, зранку, то ось уже сумішу залив і погодував. сто сімдесят грамів ось така пачечка. Тоді ще також безмолочна рисова. Якщо то вівсяна була, то це рисова. Також вона без цукру, саме безмолочні каші вони без цукру. І вже спробую молочну кашу. Гречана з бананом від шести місяців. Це вже, мабуть, буде чуть солодша, хоча написано також без додавання цукру. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, пока-пока і до нових зустрічей!